Злісні прогульники сесій, представники громадського руху «Чесно» порахували депутатів, котрі пропустили найбільше засідань обласної та міської рад. Йдеться також про тих, хто не брав участь у роботі постійних комісій і не писав запити. Відтак дослідники поцікавилися у народних обранців, які причини змусили їх проігнорувати свій обов'язок перед громадою. Відмовки виявилися різні. Дехто прикривався участю у революції. Втім, активісти кажуть, на загальну статистику Майдан не міг вплинути суттєво. Натомість відсоток депутатів-прогульників справді вражає.
Досить значна кількість, а часом до 40% депутатів обласної та міської ради, от в обласній 40%, в Івано-Франківській міській теж 40% по комісіям є кандидатами на відкликання. Депутати, які не ходять на комісії, вони схильні не розуміти, за що вони голосують потім в залі, тому що рішення виробляються в комісіях. Якщо депутат не ходив, не ходив в комісії, він потім не знає, що чекає на громаду. І потім громада дивується, чому у нас озеро забудовують.
Прізвища прогульників та їхні фотографії активісти планують активно поширювати серед населення через поштові скриньки та соцмережі. Усе для того, аби люди знали своїх героїв у обличчя та надалі замислювалися, за кого віддають свій голос на виборах.
Для того, щоб виборці дійсно знали, чи варто тим людям, які вже були в міській обласній раді, обиратися ж повторно. Оскільки якщо вони зараз не працюють, то в подальшому вони теж не будуть працювати. Тому для того, щоб запобігти оцих людей, які зараз не відвідують в новому скликанні міської обласної ради, ми робимо ці інфографіки і будемо активно давати цю інформацію нашим виборцям, щоб вони це не повторили.
Натомість відкликати недобросовісних депутатів цієї каденції, кажуть активісти, уже немає сенсу, адже восени їх і так потрібно буде переобирати. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал 402.